Що знаєш ти про дівчат? Вони з інших планет. Ти їх, напевно, вивчав, та не відкрив їх секрет. Чому дівчата веселі і дзвінки, чому дівчата солодкі і м'які, чому дівчата гарненькі і стрункі, чому дівчата? Тому що вони дівчата. А-а. Ба-ба-ба, дівчата сняться у снах. Дівчата ходять навкруг, о-о-о, але у твоїх думках. О, чому все більше, чому? Чому дівчата сміються просто так, не можуть жити без тіни і помад, чому дівчата не слухають пора, чому дівчата? Бо тому що вони дівчата, бо вони дівчата, а бо вони дівчата, а, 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 бо вони дівчата. І тільки сивий доцент дівчатознавчих наук сказав, ми різні, і це о, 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 основа світу, мій друг. Тому дівчата літають у вісні і розквітають, як квіти навесні, тому дівчата не знають так чи ні, тому дівчата, бо тому що вони, тому дівчата, і веселі, і дзвінки, тому дівчата, бувають солодкі і м'які, тому дівчата, гарненькі і стрункі, тому дівчата, бо тому що вони, а є, тому що вони, а, а, бо вони дівчата. Вони сміються просто так, не можуть жити, а без тіней помад, тому дівчата ніколи не слухають порад, тому
Що, ми обрізали тобі ціну на ту бірку, нашу.
Резин, резинку.
А що, то вона буде всі бачить, яка я дорога.
Ми резинку, ми резинку обрізали.
А, ти хотіла фірму показати Женику?
Де твоя ліва сторона? Ліва твоя де сторона?
Що?
Ліва сторона твоя де?
Ну вот.
і дівчата.
Це
Що там?
Щоб я її була на ізнанку, щоб її не злазило.
Чаклує мама.
Розумієш, бо я перепрошую, файно має бути лицо.
А ну давай. Давай під низом, щоб навіть не видно було. Ти все.
Все понарізав, собі в холодильник закинув, робити і все.
То було не до слайс. Ми не догадались.
Я тепер не читаю, а
Вау. Тато, ви такий серйозний, як на фото. О, посміхаюся.
Це порадитися, що
Чудесно, ще разочок.
Скручуємо.
Все.
Добре, що вийшло.
Добрий час і то все.
Да.
Так сказати, щоб все було тобі добре.
Добрий час начати. А ще, а ще краще жити.
Так, от, так, так. Це так, що Володя знімає до цього. От, а по тому, що буде ця процедура, то буде, то, що будете, як сказати, з хлібом, з солью.
Що там? Куми, блін, йошканий бабай? Чи мама так себе просто ціну набиває? Капку телега.
В'яжіть скоренько, Рома.
Ага.